Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему посуд. До нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка. Доброго ранку, Оленка! Як у тебе справи? Як ти себе почуваєш?
Дякую, у мене все добре, я не хворію.
Нагадайте, будь ласка, про що йшлося на минулому занятті? Вірно, ми розмовляли про посуд. Посуду дуже багато і він різний. Ось сьогодні нас Оленка запрошує на екскурсію до світлиці, щоб ми з вами побачили український народний посуд та запам'ятали його назви. Подивіться уважно, назву деякого посуду ви вже знаєте. Це глечик, це макітра, а це маслянка. Цей посуд зроблений із глини. Український народний посуд легко впізнати, тому що він зроблений із глини та ще й розписний. Ось цей посуд називається кухоль. Що можна ним робити? Кухлем можна набирати воду, з кухля можна пити воду. А ось цей посуд називається миска. Миска може бути глибокою, мілкою, глиняною. Чим будемо набирати борщ у миску? Ми будемо набирати борщ у миску ополонником. Цей ополонник зроблено з дерева, тому він дерев'яний. Дерев'яним ополонником добре розмішувати їжу. Оленка привертає увагу до цього посуду. Подивіться, який він цікавий. А називається цей посуд куманець, а цей посуд жбан. У куманці та жбані добре зберігається й охолоджується квас, узвар, компот, молоко.
Цей посуд має товсті глиняні стінки, які допомагають зберігати й охолоджувати їжу. Тому вона стає смачна, приємна, добра. А найголовніше, їжа в глиняному посуді дуже корисна. У глиняному посуді дуже приємно куховарити. Пропоную провести рухливу хвилинку «Гончарі взялись за глину». Гончарі взялись за глину. Раз місили, два місили. Вийшов гарний кухолець. Невисокий, немаленький, розписний і удаленький. Всім водички піднесе, радо дякуєм за все. Пропоную пограти в гру «Порахуй посуд». Один жбан, два жбани, три жбани, один кухоль, два кухлі, три кухлі. Перша миска, друга миска, третя миска. Перший куманець, другий куманець, третій куманець. Нагадайте нам з Оленкою, що можна робити у горщику. У горщику можна варити борщ. А що можна робити у жбані? У жбані можна зберігати квас. У жбані можна охолоджувати узвар. А що можна налити в глечик? У глечик можна налити молоко. Давайте повторимо нові слова. Варити, зберігати, охолоджувати, налити. Ми з Оленкою пропонуємо пограти в рухливу гру «Ати-бати». Візьмемось за руки, підемо по колу. Я буду промовляти слова, і на кого випаде останнє слово, той і буде ловити. Ати-бати йшли солдати, ати-бати на базар. Ати-бати, що купили? Ати-бати самовар. Оленка, лови діток. Молодці! Знову всі втекли від Оленки. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття, і ви багато цікавого дізнались про український глиняний посуд. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!